Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські шкварки. Як ви знаєте, коптіння – це наша улюблена справа. Сьогодні розповімо і покажемо, як гарячим способом закоптити коропа, щоб він був не тільки смачним, а й соковитим та в міру продимленим. Це неймовірно вражаюча страва, яка захоплює своїм виглядом. Не будемо використовувати жодних консервантів, а приготування займе декілька годин, що робить рецепт унікальним. Рибка в будь-якому випадку це дуже смачно, поживно та корисно, а приготовлена своїми руками подвійне задоволення. Коптити будемо ось такі дві свіжі рибини коропа. Це хороший варіант річкових особин, адже вони жирненькі, легко піддаються копченню, і це сприяє досягненню хорошого та бажаного кінцевого результату. Вага кожної рибини майже 2 кг. Обов'язково рибку потрібно очистити, щоб більш якісно та смачно її приготувати. При цьому луску ні в якому разі не знімаємо, вона служить своєрідним панциром, адже риба під час приготування стає м'якою та ніжною і без неї просто розпадеться. Луска допоможе зберегти цілісність тушки. Голову очищаємо повністю, але не відрізаємо її. Обов'язково витягуємо зябра з двох боків, бо вони призведуть до появи гіркого присмаку у м'ясі. Тому ретельно забираємо їх. Хорошим варіантом для коптіння також буде лосось, але його ціна кусається, також скумбрія, лящ, судак чи щука. Як тільки забрали зябра, промиваємо рибу, все повинно бути чистеньким. Тепер потрібно очистити середину, і для цього рибку розрізаємо по хребту, а не по черевцю, як звикли зазвичай. Робимо це з обережністю, щоб запобігти травм у вигляді глибоких порізів пальців, тому що у свіжих коропів досить потужне кріплення плавників, і рука з гострим ножем може легко зісковзнути під час цієї обробки. Розрізавши, рибка відкривається у всій своїй комплектності. Все добре видно і тепер легко забираємо нутрощі. Позбавляємося від бруду, бактерій та інших забруднень, які можуть бути присутніми у шлунку, щоб вберегти себе від неприємних наслідків. І повністю забираємо плівку. Після розрізання промиваємо знову її під холодною проточною водою. Тоді кров ідеально змиється. Насправді на її очищення йде дуже багато води.
Риба добре промилася, аж посвітлішала. Це особливо важливо, ми ж її будемо подавати до столу. Видалення нутрощів збереже чистий та свіжий смак риби, а після приготування збільшить її термін зберігання. Наступним етапом є засолювання тушки. Щоб все смачно вийшло, спочатку робимо надрізи з внутрішньої сторони через кожні 1,5 см. Ми робимо сухе засолювання, це допоможе добре рибку і просолити, і добре прокоптити. В нашому варіанті рибка велика та жирненька, такі маніпуляції необхідні. Рідкий маринад в даному випадку недоречний. Наше завдання полягає в тому, щоб якомога інтенсивніше забрати рідину з волокон, тому використовуємо сухе засолювання. Ми часто робимо таку рибу гарячого копчення в зимовий період. Конструкція нашого мангалу дозволяє приготувати її швидко. А ось коли тепла погода, практикуємо холодне копчення за допомогою димогенератора. Готуємо скумбрію. Спробувавши багато варіантів, знайшли найсмачніший рецепт і поділилися з вами. Чесно признаюся, вже не пам'ятаю, коли купляла копчену скумбрію в магазині. Так як в нас погода часто міняється і навіть в осінній чи зимовий час можна застати тепло, обов'язково приготуйте її, і ви будете вражені результатом. Тепер як слід просолюємо наших красенів. Використовуємо для цього сіль та цукор. Соління надає м'ясу риби не тільки певного смаку. Сіль виступає природнім консервантом, створюючи середовище, в якому знижується рівень активності бактерій. Це допомагає зберегти її від псування довший час. А цукор, в свою чергу, служить натуральним підсилювачем смаку. Більше ніяких спецій не потрібно. Просолюємо добре, щоб сіль потрапила у надрізи. На 1 кг риби беремо 20 г солі та 5 г цукру. Вага кожної рибини після чищення становить 1,5 кг. Залишаємо її так маринуватися на 2 години при кімнатній температурі. Рекомендований час може варіюватися в залежності від розміру та товщини риби. Після засолу тушку чіпляємо на гак посередині, підвішуємо її, щоб вона просушилася. Промивати її не потрібно, адже солі ми додали до смаку. Пересоленою вона не буде. У нас уже випав сніг, присутній легенький вітерець. При ньому рибку просушуємо 1 годину. Якщо коптити рибу весною чи літом, потрібно подбати, щоб не було попадання сонячних променів і не потрапляли мухи на неї та інші комахи. Можна накрити марлею. Просушування – важливий момент, його ніколи не пропускайте, і тоді ваше копчення пройде правильно.
Після годинного просушування кладемо рибку коптити. На суху поверхню дим рівномірно лягатиме. Цей процес будемо здійснювати на мангалі. Як ви знаєте, ми займаємося копченням, маємо велику хорошу вуджарню, але, як показує практика, для двох рибин це робити недоцільно та непрактично. Наш мангал, крім основної частини, має з правого боку відділення для коптіння. Це дуже зручно, адже необхідна невелика кількість дров і швидко створюється режим гарячого копчення. Для того, щоб рибка гарячого копчення була не тільки красивою, але і ароматною, потрібно використовувати відповідні дрова, щоб досягти максимальних смакових якостей. Ми використовуємо яблуню, грушу або бук. Ви ж часто запитуєте, чи можна при коптінні використовувати вишню та сливу. У них міститься багато смол і при нагріванні виділяється темний чорний дим, який робить рибу чи інші продукти з гірчинкою та, відповідно, не золотистого, а дуже темного забарвлення. Те ж саме гілки хвойних порід. На рибі осяде велика кількість смоли, що просто зіпсують продукт, і він буде непридатним до споживання. Тож від використовуваного матеріалу залежить не тільки смак копченостей, але і отримується відтінок продукту. Така конструкція мангалу дуже зручна. Завдяки тому, що вогонь знаходиться близько, температура піднімається швидше і, відповідно, приготування пришвидшується, але при цьому її важко утримувати. Її постійно треба контролювати. І так як температура в коптильні досить швидко змінюється, обов'язково потрібен термометр, щоб тримати її у правильному діапазоні. Сам процес копчення починається з того, що набирається температура, і за цей час рибка також встигне ще підсушитися, а потім вже безпосередньо сам процес коптіння, коли дрова добре розгорілися. В цей час температуру підтримуємо на рівні 80-90 градусів. Ось такою кришкою також регулюємо температуру, відповідно закриваючи, зменшуємо тягу і знижуємо градус, відкриваючи, збільшуємо потік вогню. Зауважте, що в процесі приготування риба буде ставати м'якшою та ніжнішою, тому потрібно стежити за загальним її станом, перевіряти, чи добре тримає гак. Звичайно, в цьому нам допомагає якраз і луска.
І ось результат нашої праці. Просто подивіться на цю рибу, вона не перевершена. Процес коптіння тривав 3 години. Риба набула золотисто-бронзовий відтінок, без будь-яких слідів кіптяви та нагару. Виглядає як із рекламного ролика, а запах просто неймовірний. Насправді робити таку рибку одне задоволення. Завдяки тому, що короп великий, він достатньо жирненький, його м'ясо ніжне, м'яке та дуже приємне, легко піддається копченню, адже готуємо його не вперше. Це одна з найбільш доступних свіжих риб на ринку, і приготування його просте. А зазвичай після коптіння риба повинна постояти, вивітритися від диму і охолонути, тоді стане міцною та насиченою смаком. Але ми не можемо стриматися від такої свіжо приготовленої страви і будемо пробувати її гарячою. Думаю, на нашому місці ви теж б так зробили. Також не менш важливий момент, щоб ось так спокійно коптити коропа в домашніх умовах при швидкому і не дуже насиченому маринуванні, потрібно бути максимально впевненим в його чистому походженні та абсолютній свіжості. Тобто зловили чи купили сьогодні свіжу рибу і сьогодні її маринуємо і коптимо. Вся риба дуже м'яка, і якби не її верхня суха шкіра, вона просто б розпалася. Тому уважно слідкуйте за рибою під час коптіння, щоб не шукати її залишки у мангалі. Її зовнішній вигляд вказує на те, що риба приготовлена правильно. Ароматна копчена риба на столі – це справжнє свято для всієї родини. Головне дотримуватись вказаних рекомендацій. Відомо, що короп, як і його родич карась, в смаженому або вареному вигляді містить багато дрібних кісток. Від копчення кількість кісток не зменшилася, зате вони відмінно відстають від м'яса. Це полегшує процес поїдання, а своєрідний запах і смак перетворює страву на відмінну закуску. Цей короп такий жирненький, що нагадує сома, купленого на відомому ринку в Україні – Летичеві. До речі, давно я там не була. Кому відомо, напишіть, чи й тепер така рибка смачна, як була колись. Смакуючи рибку, відчувається приємний легкий, зовсім ненав'язливий запах диму. М'ясо ніжне та соковите, посолене до смаку. Така смакота у нас довго не затримується. Стараємося створювати для вас найкраще, тож підтримайте нас коментарем та підпискою. Дякую за перегляд, вільний народи вільної країни. Завжди ваші карпатські шкварки.